П'ять міфів навколо грилів. Міф перший. Гриль — це не мангал, а мангал — це не гриль. Єдине в них спільне — це вони готують м'ясо. Але готують вони це м'ясо по-різному. За 20 хвилин, максимум за 30, ви зготуєте продукт на газовому грилі. Міф другий. Більшість переживає, що газовий балон використовувати в газових грилях небезпечно. Це неправда. Балони всі вибухобезпечні, мають клапан стравлювання надлишкового тиску. Міф третій. Гриль — це довго. Неправда. Гриль — то швидко. Весь цикл приготування на грилі 40 хвилин. Міф четвертий. Вугільний гриль кращий за газовий. Неправда. Це, знаєте, порівнювати блондинку та брюнетку. І міф номер 5. Що на газовому грилі неможливо готувати взимку. Взимку з легкістю готуєте страви ресторанної якості в себе вдома.